Доброго дня усім! Мене звати Tetiana Chibisova, і сьогодні я хотіла б з вами поговорити про чоловічі аромати. Чоловічі аромати – це особливий світ. І я думаю, що ви погодитесь зі мною, що за допомогою саме ароматичних масел ми можемо піднімати собі настрій, ми можемо себе взбадьорювати, ми можемо себе заспокоїти, ми можемо себе налаштовувати. Тобто, насправді, світ аромату, вишуканий світ, він насправді ж світ впливу. І сьогодні ми з вами поговоримо, як чоловіки впливають на нас і як ми можемо цим скористатися, як ми можемо підтримати чоловіка або, може, навпаки, надихнути його. Я хочу вам сказати, що є два моменти, які ви маєте запам'ятати 100%, неважливо, чоловічий це парфюм чи ні. Але є образ, який створюється зазвичай парфумером, і цей образ людина говорить, що вау, я хочу бути такою, як ось цей образ, або це прямо про мене, да? Це мій парфум. Тобто, якщо ви сьогодні почуєте опис якогось парфума, і ви скажете, так, мій хлопець, чи мій чоловік, чи мій син, він не такий, але я б хотіла наділити його цими якостями. Тож сміливо обирайте цей аромат, тому що парфум – це унікальне просто таке явище, тому що він, коли потрапляє на вашу шкіру, він змішується саме з вашою ароматом вашого тіла, і він починає створювати свій неповторний аромат. Розкриваються масла, розкриваються ароматичні композиції, олійні композиції. І ви знаєте, те, що ми починаємо вдихати, воно мало того, що впливає на нас, воно впливає на оточуючих. Тож, кожен парфюм, про який я сьогодні буду розповідати, він має бути місце у вашому гардеробі. Я сьогодні зараз в цьому відео розповім вам про 4 аромати і ще в наступному про 3. І в ідеалі в кінці я розкажу вам, як ви можете розподілити ці парфуми на протязі тижня, який бажано рекомендується в понеділок, вівторок, середу та до кінця тижня. Тож, давайте ми з вами спочатку розберемось, що ж таке парфумерна композиція. Парфумери виділяють три ароматні ноти, які розкриваються в різний час. Це верхні ноти, це середні і це нижні ноти. Тож, верхні ноти – це аромат, який відчувається на шкірі незабаром після його нанесення. Це може тривати до 15-16 хвилин. Середні аромати, вони відповідають за справжній характер аромату і розкриваються через кілька хвилин після нанесення на шкіру. А стає помітною після того, як верхня нота випарується і діє протягом усього аромату. Тож, звичайно, зазвичай дуже уважно дивіться на середні ноти, тому що вони будуть тривати майже до кінця парфуму. І нижні ноти – це аромат, який розкривається останнім.
І містить стійкі шлейфові компоненти, які відчуваються кілька годин після нанесення. Зазвичай це щось таке дуже інтенсивне, це може бути амбра, мускус, дуже такі цікаві речі. Тому пам'ятайте, що перші вони достатньо швидко випаруються, потім середні, вони будуть тривати майже до кінця парфуму, і тільки в кінці вже розкриття парфуму буде відчуватися саме нижні ноти. Тому нижні ви одразу не відчуєте. А про що сьогодні буду розповідати я? Я сьогодні буду розповідати вам про колекцію High Intensity, High Intensity Sport, High Intensity Ocean. І ми сьогодні поговоримо про парфум Cityscape. Дуже мені подобається цей парфумерний дом Givaudan, і те, що вони створили, це просто унікальність. Туалетна вода спрей High Intensity. Як ви думаєте, про що б вам розповіло ось цей парфюм, якби ви його побачили? Для мене, перш за все, це чоловічий парфюм, да? Тому що це надійні плечі, це така впевнена постать чоловіка. І, ви знаєте, High Intensity – це аромат грошей 100%. Аромат впевненості, аромат вишуканості. Що ж про нього говорять саме парфумери, які його створили? Він чарівний, витончений, особливий. Це дорогий та благородний аромат. Надзвичайний, як і чоловік, який ним користується. В ньому поєдналися сила та енергія природи, перед якими неможливо встояти. І це дуже сильна особистість. Уявіть собі, що верхні ноти – це чорний фенхель, це срібляста шавлія та мелена кава. Тобто це те, що ви будете відчувати на початку аромату. Середні ноти, ті, які будуть тривати майже до кінця, це насіння підбадьорливого діансусу, чорного індійського чаю і пелюстки фіалки. Завжди пам'ятайте, що у цьому чоловіку, крім того, що він сміливий, впевнений, надійний, завжди є ось ця ніжність, да, ніжність, яку він вміє проявляти. І нижні ноти – це амбра, велика кількість амбри, вінтажна замша і королівська дальбергія. Королівська дальбергія – це така древесина Royal King, дуже цікавий компонент, який був створений спеціально і запатентований для компанії Mary Kay. Я хочу вам сказати, що в цій туалетній воді High Intensity є велика кількість амбри. Тому я дуже рекомендую вам звернути увагу, коли заходить чоловік з цим парфумом, знаєте, це як Джеймс Бонд. Дуже потрібно бути непоспішливим, потрібно сказати спокійно своє ім'я і зачекати. Цей аромат заставляє всіх, хто відчуває цей аромат, знаєте, вирівнювати спинку перед власником. Тому що він настільки впливовий, він так реагує на людей, що люди починають вас помічати, вас чути. Тому я б, мабуть, назвала, що цей парфум парфум впливу. І якщо, наприклад, вам потрібно наділити вашого чоловіка, вашого сина, вашого друга такими якостями, щоб його чули, щоб до нього прислухалися, повірте мені, High Intensity – це той парфум, з якого потрібно почати. Тож, туалетна вода High Intensity. Наступний аромат з цієї трилогії – це аромат High Intensity Sport. Ось цей. Ви знаєте, я точно вам хочу сказати, що він ідентичний по дизайну, тобто це трилогія, але він має зовсім інший одяг. Да? Ви бачите чорний і помаранчеві кольори. Я хочу вам сказати, що коли ви бачите такі кольори, вони вже говорять про енергію, про драйв, про свіжість, про цитрус, про активність, про спорт. Да? Тому це все воно включено в High Intensity Sport. Тож, що пишуть про нього саме парфумери? Це п'янкий аромат свіжості, створений для чоловіка, який сміливо приймає виклик та любить пригоди. А також аромат відноситься до древесно-фужерних, і він дуже для таких, знаєте, активних і енергійних хлопців та чоловіків. Давайте розглянемо, що ж тут такого цікавого, да, парфумери поклали в розробку цього парфуму. Тож верхні ноти, те, що ви відчуєте одразу після нанесення, це солодкий аромат ялівцю та прохолодного бергамоту, розбавлений свіжим гірським диханням. Ви уявляєте собі, ви можете почути чи уявити собі перед камерою, як це має бути? Розбавлений свіжим гірським диханням. Середні ноти це свіжі ноти кардамону, перетертої м'яти та фіолетового солодкого перця. Знаєте, це вже те, що починає будоражити, да, активно включає уяву. І нижні ноти – це чисті ноти кори дикої берези та бурштин. Ви знаєте, я абсолютно впевнена, що коли нам хочеться, щоб чоловіки ось так пахли, ось так, знаєте, будоражили наше уявлення, ви можете запропонувати чоловіку це для підняття енергії, для того, щоб у нього якийсь був тонус або бажання щось діяти. Тому, якщо ваш чоловік такий, ви можете йому подарувати. Якщо ви розумієте, що цього не вистачає, ви можете подарувати йому ці енергії. І знаєте, коли він буде наносити, ось аромати, вони на нас так впливають. І я вже говорила про те, що аромати, вони можуть заспокоїти або можуть навпаки збадьорити, придати енергії, вирівняти спину і додати впевненості. Тож відчувайте, прислуховуйтесь, да, що потрібно саме вашому чоловіку, що б ви хотіли йому подарувати. І повірте, ці енергії будуть у ньому розкриватися. Тож я впевнена, що такий чоловік спокійно може надіти на клубну вечірку, або на заняття спортом, або просто, наприклад, хочете підняти йому настрій, збадьорити на якусь активність. Тож це був аромат High Intensity Sport. А тепер ми дійшли до аромату номер 3 з колекції High Intensity, і це High Intensity Ocean.
Подивіться на цей парфум, подивіться, як він елегантно виглядає. Ви знаєте, навіть не нюхаючи, не доторкуючись до аромату, вже відчувається свіжість, вже відчувається прохолода, морський бриз. Цікаво, а що б ви побачили, коли ну, відчули, що б ви подумали, який це парфюм? Чи потягнулась би у вас рука, наприклад, чи хочете ви наділити свіжістю, прохолодою, да? І саме цікаво, що стоїть за цим парфюмом. Тож, туалетна вода High Intensity Ocean. Вона ідеально підійде чоловіку, якому подобається свіжість та прохолода морського повітря. І не дивно, ви подивіться на цей парфум. Девіз цього аромату: «Втамуй спрагу пригод, спіймай хвилю свіжості та будь вільним». А цей аромат для енергійних, відкритих пригодам чоловіків. І що ж, куди ж ми можемо його одягнути? Цей можна взяти на день відпочинку, релаксу. Чоловік з цим ароматом, знаєте, готовий буде запросити вас на зустріч, на вечірку чи на вечерю при свічках. Тобто він настільки легкий, настільки відкритий, настільки свіжий. Ось просто про легкість і про свіжість, це просто неймовірно. Йому співають оди, бо всі наші Intensity притягують гроші. І в нижніх нотах не тільки пачулі, а також біла амбра, а це грошові ноти. Тож давайте розберемо, що ж там ще є всередині. Верхні ноти, які ви відчуєте, це будуть легкий морський акорд, звичайно, італійський бергамот, зелений мандарин, ягоди ялівцю, а ще імбир. Бо тільки вслухайтесь, італійський бергамот, морський акорд, зелений мандарин. Уявляєте, яка сила свіжості. Середні ноти – мускатний горіх, герань і соковиті фрукти. І нижні ноти – це те, що буде просто розкриватися в самому кінці. Це пачулі, дубовий мох і біла амбра. Це те, що, знаєте, взбудоражить і надихне просто бажанням бути поряд з таким чоловіком. Тож знову подумайте, що б ви хотіли додати, які б ноти з цих трьох туалетних вод потрібно, або ви знаєте таких чоловіків 100%, що о, це про нього, о, це про нього. Або, хто знає, можливо, ви та жінка, яка захоче спробувати його і теж використовувати. Я, наприклад, абсолютно знаю, що перший аромат, про який я вам розповідала, High Intensity, жінки люблять наносити під колінка, а зверху надягати саме жіночий. І це додає впевненості, додає, знаєте, такої енергії інь-янь. Спинка вирівнюється, люди вас теж починають слухати. Тож не бійтеся поєднувати парфуми, якщо ви відчуваєте, що вам хочеться чогось ще. Наносьте, відчувайте, додавайте цих енергій, провідчувайте як. А зараз я вам хочу розповісти про аромат Cityscape. Ось такий дизайн, флакон. Мені дуже подобається його нова сучасна упаковка, вона дуже зручна і мені вона дуже подобається.
Це парфумований дом Жеводан, один із самих престижних на сьогоднішніх домів. І знаєте що? Неможливо просто прийти в парфумерний дім і сказати: я хочу, щоб ви створили мені парфум. Ні. Жеводан сам обирає компанії за репутацією. І я думаю, що ви впевнені і знаєте багато брендів, які люблять замовляти і користуються саме парфумерним домом Жеводан. Тож, що ж це за аромат? Девіз «Впевнений та мудрий». З нього радять починати тиждень саме з цього аромату. Настрій вишуканий і родина ароматів – це деревні. Ви знаєте, коли я дивилась презентацію цього аромату, це був чоловік у чорному діловому костюмі. Такий чоловік міста, впевнений, спокійний, але при цьому достатньо швидкий. І ви знаєте, я думаю, що це абсолютно про Cityscape. І хочу вам розповісти, які ж ноти тут. По-перше, зверху італійський бергамот, а потім французька лаванда і перець. Уявіть собі, італійський бергамот і перець. Уявляєте, що відчуває жінка і оточуючі, коли вона бачить і вона відчуває ці ноти. Мені здається, що це одразу тебе включає. Середні ноти – це єгипетська герань, квітки апельсину і витримане віскі. Що має собою представляти чоловік чи, можливо, жінка, яка буде ось носити на собі такі ноти. Ви уявляєте, наскільки люди перед такою людиною будуть абсолютно по-іншому себе відчувати. Вони будуть розуміти, що це людина справи, що це по-діловому, що це впливово. Тобто ось ці аромати, вони саме відкривають в нас ось такі відчуття. І нижні ноти – це кедр, сандалове дерево, індонезійські пачулі, ветівер, амбра, середземноморський зверобій. І от ви знаєте, ось ці такі нижні ноти, вони про надійність, вони про впевненість, вони про те, що людина, коли про щось говорить, вона знає, про що говорить. Розумієте, ось кедр, таке дерево, да, яке росте століттями, сандалове дерево, амбра. Розумієте, це все, коли перемішується, це створюється просто неповторний аромат. Я дуже хочу порекомендувати кожному чоловіку мати такий парфум. Рекомендую починати саме з понеділка, тому що він дуже класно запускає енергетику всього тижня. І я навіть раджу жінкам, які хочуть мати власну справу або відкривати бізнес, часом наносити цей аромат на себе, тому що ви відчуєте, наскільки багато драйву ви якось маєте, незрозуміло звідки. Тому спробуйте, це просто феномен. Всі аромати, про які я сьогодні розповідала, вони всі мають бути в вашій колекції. Ви можете користуватися кожного дня іншим для того, щоб запускати різні енергії. Тож, давайте слідувати далі і дякую за перегляд.